Рівненські байкери їдуть центральною вулицею міста з українськими стягами в руках. Маршрут пролягає через блокпости на різних виїздах з Рівного. Таким чином, учасники мотопробігу хочуть підбадьорити оборонців міста та його жителів. Попереду отець Сергій, це йому належить ідея мотопробігу. Він байкер та капелан, а з початком війни ще й тероборонець. Каже, шолома не знайшов, тож одягнув замість нього свою кевларову каску.
В більшості ми сьогодні тут, щоб подарувати радісні позитивні емоції рівнянам. Люди вітають, люди піднімають руки, вітаються, слава Україні, героям слава. Ми їм сигналимо. І таким чином ми бачимо, з'являються ці посмішки весни, посмішки життя на обличчях наших рівнян. Цей теплий день. Ми віримо, що ми виберемо нашу свободу назавжди.
Загалом захід збирає три десятки учасників. Для них це нагода зібратися після зимової перерви та вперше вживу за кавою обговорити війну в державі.
Слава Україні!
Один з найяскравіших мотоциклів – «Сузуки» Павла В'юна. Протягом 2 років він щотижня їздив на ньому – містом, трасою та бездоріжжям. Це вперше від початку війни виїхав на мотоциклі з дому.
Я якби сам позитивний, того в мене мотоцикл такий. Це в мене ендуро, якби я сезон не закриваю, я зимою їжджу, коли сніг їжджу, але от перед війною якби все закінчилось, заховав його, а зараз більш такі спокійні часи в нас, ну як більш-менш спокійні, що можна виїхати. Я от виїхав просто для себе, для інших показати.
Чому спокійно, кому ми завдячуємо, кажіть?
ЗСУ наші просто молодці, вони найкращі, я рахую, що вони просто перша армія світу.
Загалом мотоспільнота у Рівному нараховує майже 200 учасників. Присутні розповідають, що частина їхніх колег пішли до війська. Решта протягом 3 тижнів війни волонтерять, купують продукти та перевозять переселенців.
Допомагали, вірніше, в зборі автомобілю, який перевозить вантаж 200. Вчора допомагали, я от особисто допомагав, передавали там запасне колесо 0200, допомагали там переобладнати автомобіль, який передається в Збройні Сили України, там знімали сидіння, його підремонтовували, там ще деякі речі. І зараз, там, якщо якісь там питання виникають, там ми постійно там їдемо, перевозимо муку перевезти, щось докупити. В себе на районі організували патрулювання і патрулювали по місту. То есть, але коли була тишина, то ми намагалися не їздити для того, щоб не будоражити людей.
Володимир Струс, Роман Шикунець. Новини на Суспільному.